Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Мозок Будди. Нейропсихологія щастя, любові та мудрості». Автор Рік Хансон. Мозок як динамічна система. Мозок – це не статична структура, а динамічна система, що постійно змінюється під впливом нашого досвіду. Кожна думка, емоція, дія створює нові зв'язки між нейронами, зміцнюючи їх при повторенні. Це означає, що ми здатні свідомо впливати на структуру і функції нашого мозку, формуючи нові звички та світосприйняття. Страждання як еволюційний механізм. Страждання з погляду еволюції є наслідком трьох базових стратегій виживання: встановлення кордонів, підтримка балансу сил та уникнення загроз. Мозок, налаштований на негатив, перебільшує небезпеки і зациклюється на минулих помилках. Буддизм вчить, що корінь страждання – це пристрасне бажання, що виражається через три отрути – жадібність, ненависть та ілюзії. Перші та другі стріли страждання. Будда вчив, що страждання складається з перших стріл, неминучих життєвих труднощів, і других стріл наших реакцій на них. Другі стріли – це ті, що ми випускаємо самі, підсилюючи біль і страждання. Тріумвірат доброчесності, усвідомленості та мудрості. Ці три стовпи буддизму є ключовими для розвитку позитивних якостей мозку. Доброчесність допомагає регулювати реакції, усвідомленість – тренувати увагу, а мудрість – розрізняти шкідливе і корисне. Нейропластичність та медитація. Мозок здатен змінюватися протягом усього життя, і медитація є ефективним інструментом для створення позитивних змін. Медитативні практики сприяють розвитку зон мозку, пов'язаних зі щастям і спокоєм. Фокус на позитиві. Мозок схильний ігнорувати позитивний досвід, тому необхідно свідомо фокусуватися на приємних моментах, смакувати їх і робити їх частиною нашої пам'яті. Важливість самоспівчуття. Самокритика підживлює страждання. Потрібно ставитися до себе з добротою та співчуттям, як до дорогої людини, і це допоможе зміцнити нейронні зв'язки, пов'язані з турботою та любов'ю. Соціальна взаємодія та дзеркальні нейрони. Здатність до соціальної взаємодії є ключовою для розвитку мозку. Дзеркальні нейрони дозволяють нам розуміти почуття та наміри інших. Любов і співчуття є важливими для створення позитивних відносин. Усвідомленість і фокус. Усвідомлений контроль уваги – це потужний інструмент для розвитку мудрості та спокою. Необхідно практикувати сповільнення, зосередження на диханні та відмову від багатозадачності. Ілюзія «я» – почуття – це складна конструкція, а не єдина сутність. Розвиток мудрості означає подолання ілюзії самості та усвідомлення нашої взаємопов'язаності зі світом. Основні висновки та рекомендації автора. Змінюйте свій мозок. Автор наголошує на важливості розуміння нейропластичності мозку. Ви можете свідомо змінювати свій мозок на краще за допомогою ментальних практик. Приборкайте негатив.
Мозок запрограмований на виживання, тому він схильний до негативу. Важливо не дозволяти йому керувати вашим життям і розвивати позитивне світосприйняття. Співчуття до себе – ключ до щастя. Самокритика лише підсилює страждання, тому потрібно навчитися ставитися до себе з добротою і турботою. Створюйте позитивний досвід. Мозок краще запам'ятовує негативні переживання, тому важливо свідомо створювати і смакувати позитивні моменти. Контролюйте свою увагу. Розсіяна увага – шлях до нещастя. Потрібно тренувати фокус, сповільнюватися і зосереджуватися на теперішньому моменті. Практикуйте усвідомленість. Медитація та усвідомленість допомагають заспокоїти розум і зменшити вплив негативних думок і емоцій. Розвивайте любов і співчуття. Соціальна взаємодія є важливою для щасливого життя. Потрібно тренувати співчуття до інших і будувати позитивні стосунки. Подолайте ілюзію «я». Я – це складна конструкція, а не єдина сутність. Важливо навчитися дивитися на своє «я» крізь призму свідомості, не ідентифікуючи себе з ним. Важливі практичні інструменти та методики фокусування на позитиві. Свідоме відстеження. Уважно відстежуйте позитивні моменти протягом дня, від смачної їжі до приємної розмови. Смакування. Насолоджуйтесь позитивними моментами, не переключаючись на інші думки. Фізичне закріплення. Спробуйте відчути, як позитивні переживання проникають у ваше тіло, закріплюючи їх у пам'яті. Подолання негативних спогадів. Ревізія. Проаналізуйте важкі спогади та виявіть їхні деталі. Позитивна заміна. Переосмисліть минуле, визнаючи, що ви стали сильнішими та отримали нові можливості. Переоцінка. Усвідомте, що дитячі травми тепер не мають такої сили, як раніше. Релаксація. Миттєве розслаблення. Розслабте м'язи обличчя, уявіть, як напруга покидає тіло, або пориньте руки в теплу воду. Усвідомлене розслаблення. Зосередьтесь на відчуттях в одній частині тіла, поступово розслабляючи її. Дихальна техніка. Глибоко вдихайте, затримуйте повітря, а потім повільно видихайте. Медитація. Усвідомлення. Зафіксуйте своє перебування у медитативному стані, відпускаючи переживання. Зосередження на диханні. Спостерігайте за процесом дихання, не намагаючись його контролювати. Рахування вдихів. Лічіть вдихи до десяти, починаючи заново при втраті концентрації. Створення притулку. Учитель. Знайдіть ідеї та настанови, яким ви довіряєте. Правда. Сприймайте реальність такою, якою вона є. Компанія. Знайдіть людей, які готові вам допомогти. Місце, стан. Створіть ментальний простір, куди можна подумки повернутися в скрутні часи, або досягніть внутрішнього спокою. Відчуття сили. Відтворення досвіду. Згадайте ситуацію, коли відчували себе сильними та впевненими. Усвідомлення підтримки. Згадайте людей, які вас підтримують. Застосування у реальності. Перенесіть це відчуття сили у поточну ситуацію, що потребує вирішення.
Самовладання. Усвідомлення емоцій. Спостерігайте за своїми емоціями, не занурюючись у них. Прийняття. Дозвольте думкам та емоціям приходити та йти, не зациклюючись на них. Спокій. Зберігайте відчуття спокою та прийняття протягом дня. Співчуття. Свідомий намір. Прагніть бути більш терплячими до інших. Зосередження. Залишайтесь спокійними, спостерігаючи за поведінкою інших. Емпатія. Поставте себе на місце іншої людини, щоб краще її зрозуміти. Уникайте поспішних висновків. Намагайтесь не робити висновки, поки не дізнаєтесь більше. Доброта. Намір. Щодня ставте на мету бути добрими. Прояв. Виявляйте доброту у словах, діях і думках. Дрібниці. Звертайте увагу дрібниці, які роблять життя щасливішим. Зниження стресу. Усувайте фізичні фактори, що викликають роздратування. Уникайте суперечок, не реагуйте на думки інших, оскільки вони не є вашими. Усвідомлення кривдника. Усвідомлення ситуації. Проаналізуйте ситуацію несправедливості. Аналіз мотивацій. Розгляньте причини поведінки кривдника. Зміна ставлення. Помітьте, як змінилося ваше ставлення до кривдника та до себе. Розвиток мудрості. Уникнення багатозадачності. Сфокусуйтесь на одній задачі. Сповільнення. Зменшуйте швидкість дій та розмови. Фокус на диханні. Звертайте увагу на дихання під час щоденних справ. Присутність. Залишайтесь у теперішньому моменті, повністю віддаючись своїй діяльності. Пріоритети. Обирайте глибші задоволення замість швидкоплинних. Практики для відключення внутрішнього діалогу. Зосереджуйтесь на відчуттях тіла, повторюйте мантри молитви. Усвідомлення «я». Любов до себе. Любіть себе ні за що, як люблять дитину батьки. Безоцінкове сприйняття. Приймайте свої позитивні якості без оцінок. Глобальна перспектива. Розглядайте речі та події в ширшому контексті. Приклади з книги «Лондонські таксисти». Автор наводить приклад лондонських таксистів, у яких гіпокамп, частина мозку, що відповідає за орієнтацію у просторі, більший, ніж у інших людей, через постійну практику навігації містом. Метафора стріл. Розповідаючи про природу страждань, Будда використав метафору про перші та другі стріли. Фізичний біль від удару об стілець є першою стрілою, а гнів та роздратування, що послідували за цим, є другою стрілою, яку людина створює собі сама. Компліменти. Автор наводить приклад компліменту, де внутрішній голос може відразу почати піддавати його сумніву, що є другою стрілою. Дослідження Лібета. Описано експерименти, що показали, що рішення мозок приймає ще до того, як людина це усвідомлює, підтверджуючи складність поняття «я». Печиво на столі. Як приклад глобальної перспективи наводиться приклад печива на столі, де пропонується подумати про шлях, який воно пройшло, перш ніж опинилося на вашому столі. Підсумок. Мозок Будди Ріка Хансона – це глибоке занурення у нейропсихологію щастя, любові та мудрості.
Автор поєднує давні буддистські вчення з сучасними науковими дослідженнями мозку, надаючи читачам практичні інструменти для зміни свого життя на краще. Основна ідея книги полягає в тому, що мозок є пластичним, і ми здатні свідомо впливати на його структуру і функції, розвиваючи позитивні якості та долаючи страждання. Книга наповнена конкретними вправами і техніками, які читач може використовувати для розвитку самоспівчуття, усвідомленості, любові та мудрості. Зрештою, мозок Будди пропонує шлях до щасливішого та спокійнішого життя через розуміння роботи нашого мозку та використання його можливостей на благо. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.